Я вже просто не знаю, що робити.
Так, заспокойся. Зараз я зроблю нам чай. Ти видихнеш і розкажеш мені, що сталося. Добре?
Угу.
Оце чудово. З усім розберемося. Печиво будеш? Печиво, кажу, будеш?
Свєта, що це?
Ти все не так зрозуміла.
Це якась порча чи приворот? Свєт, ти що, хотіла приворожити мого чоловіка?
Ні, я хотіла позбавити його боргу.
При чому тут борг? Не бреши мені. Це ж явно якась магія.
Вислухай мене, будь ласка. Я хотіла як краще. Ми з Вітою колись зустрічалися.
Що? Чому я про це не знала? Хороша ж ти подруга.
Це було ще до вашого знайомства. Він був закоханий у мене і колись поклявся любити мене вічно, і що ніколи не піде до іншої.
А він взяв і пішов, так?
Ні, я сама від нього пішла. А коли ти сказала про борг, я одразу подумала, що ти борг переді мною. Взяла ритуал у ворожки, щоб позбавити його тієї клятви.
Це теж від твоєї ворожки?
Це не моє. Де ти це взяла?
У Віктора в шафі.
Я тобі клянусь, я нічого не підкладала. Можливо, варто у Віті спитати?
Дякую, подруга, за пораду. Без тебе я б не здогадалась.
Геля!